На Мазепи і на, як зараз та вулиця називається? Виговського, да? В перинатальному центрі я вже не можу поставити зараз тривожну кнопку, але ви, май...
Ні, та ми не об'яснили, просто я вам об'яснила ситуацію.
ви не знаєте, яка була недавна ситуація, коли п'яний прийшов,
Так.
Ми все
папочка,
А у нас є
знаємо.
які, які,
камера, у нас є камера приходить.
На мене кидалась неадекватна жінка.
які вони, вони не працюють.
Ну, я не знаю, чи працює, чи ні. Ну, камера, якщо хочете, ви можете її
Вони не працюють, їх вставили в...
Я не охоронець.
підключити, це таке діло.
Да, ну, я вам просто говорю, і дівчата, поки викликали поліцію, поки то, і зараз мені вони телефонують, телефонують і кажуть: Борис Володимирович, ми вас просимо, поставте ту тривожну кнопку.
На моїй зміні, ото виключали.
Тривожна кнопка коштує там чотириста гривень, грубо, ну так я образно кажу. Е, послуги охоронної фірми державної теж в пределах чотириста-п'ятсот гривень коштують. Але зараз я зроблю, є певні особи, да, які зараз із цього мелочі починають розкручувати якісь глобалістику. Є потреби, ми рухаємося вперед. Да, є певні проблеми з фінансами, вони є зараз везде, ви не забувайте, в країні війна, П Д Ф О забрали. Ми стараємося, мене дуже втішає той факт, коли депутати йдуть на зустріч, коли міський голова з розумінням до цього всього відноситься. І повірте, в мене месенджі такі стоять, щоб максимально зробити так, щоб зберегти кожне робоче місце. І ці месенджі йдуть мені від голови. І я до цього нормально відношусь, і я теж хочу робити все можливо. Повірте, ми тут працюємо, не просто працюємо, як там розказують, чотири заступника, всі щось є. Ви зрозумійте, в мене заступник один. Є вимога медичного директора, це є вимога. Є вимога е, куратора, хай буде заступника, директора медичного по материнству і дитинству. І е, головний бухгалтер, він заступник, головний бухгалтер, одна та ж сама, по суті, заробітна плата. І в мене тільки один заступник, який повністю курірує, от зараз він там в терапії, там зараз, ну, невеличкий Ч П є. Поки я з вами тут, от мене не було того разу, да, от вже от сказали, що я от вас проігнорив, з повагою не відношусь. Я завжди відношусь з повагою. Я до всіх відношусь з повагою. Я колись проходив, хоч добрий день не сказав, бо мені вчора сказали, що от там така-то, така-то попередниця проходила, через плече могла там ще й плюнути. Ну не може такого бути. Це, е, ми зараз живемо в такий період, що треба максимально об'єднуватися і робити все можливе для того, щоб, ну, жити. От зараз от тривога була, знаєте, от я вдома сижу, там вже в інтернеті написали, що в мене замок, е, вчора мені